Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. В ефірі програма «Життя в квадраті», і ми вже готові вас дивувати різними сюжетами з подій нашого міста. Тож вмощуйтеся зручніше і гайда проживати життя в квадраті разом із нами. Ангеліна Данченко на честь п'ятиріччя свого ательє влаштувала закритий показ. Наші журналісти там були та вже готові в усіх подробицях вам все розповісти.
Колекція «Осінь-зима дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять» для Ангеліни Данченко та її ательє стала не просто особливою, а ще й підсумковою. Підвести риску під п'ятьма роками плідної праці вирішили на закритому показі для найвідданіших клієнтів. Серед них відома бізнесвумен Христина Євглевська. Панянка, що знається на моді та стилі, зазначає, на цей раз колекція Данченко не має якоїсь особливої концепції, хоча й простежуються елементи ретро п'ятдесятих років.
Я бы сказала так, э, что это э, не букет и не букетище, а букетик ее э, п- творческих идей. Здесь действительно все в таком э, собранном состоянии.
Винуватиця свята й сама підкреслює, осінь-зима дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять у виконанні ательє – це підсумок п'ятирічної праці. Тому уважний глядач і міг побачити у луках елементи минулих колекцій. Щоправда, вони могли бути виконані на інших матеріалах чи мати дещо змінену форму.
Например, сделана в шифоне, в исполнении на шифоне. Это очень а, сложно. Я думаю, те, кто работали когда-либо с тканями или м, в данном, в данной отрасли а, профессии, они знают, что такое заложить просто шифон в мелкую-мелкую складочку, причем она не драпированная, а именно прострочена одна в одну, там ноль пять миллиметров где-то, а, где-то там ам, чуть меньше, где-то чуть больше, то есть где-то семь миллиметров, где-то сантиметр был. В общем, это на самом деле сложно на таких тканях.
Якщо ж повернутися до початку вечора, то варто зазначити, показ дійсно був організований на найвищому рівні. Окрім живої музики, гостей заходу зустрічав велетенський ведмідь, одягнений у бузковий фартух. А самому виходу моделей на подіум передувало шоу пісочної анімації, у сімнадцяти хвилинах якого законспектували творчий шлях самої Ангеліни Данченко.
Мне хотелось эти эмоции тоже подарить в начале, просто вот, а, на, буквально на входе в, на мероприятие, именно этим мишкой. Конечно же, мы его одели в, на самом деле это было платье. А, к сожалению, для Мишки оно было тяжелое, потому что платье было с рюшечками такими, и нам пришлось прямо на Мишке их отрезать, <laughs> поэтому немножечко его внешний вид не соответствовал моей идее, которая должна была быть, но А, это трендовый цвет сиреневый, который мы будем а, позиционировать себя и логотип, и наше ателье, и как бы цветовая гамма теперь будет э, именно ассоциироваться с сиреневым, таким вот баклажанным где-то цветом больше даже. Поэтому хотелось сразу это показать и сделать на этом акцент.
Ангеліна Данченко запропонувала жінкам яскраві кольори та теплі в'язані светри. Такі силуети дозволяють жінці одночасно бути і ніжною, і суворою, діловою та такою домашньою. Незвичний ф'южн колекції доповнили традиційні для Данченко сукні у підлогу. Від них дизайнерка просто не змогла відмовитися. Не оминули своєю увагою наші кореспонденти і маленьку чорну сукню, запропоновану ще великою Шанель.
Каждое платье, повседневное прет-а-порте, его можно одевать и радоваться, то есть оно должно греть, оно не должно быть э, каким-то невзрачным, каким-то даже, ну вот просто э, обыденное платье на каждый день. Оно должно нести какой-то заряд энергии. Каждая вещь, которая выходила, каждый лук, он э, нес с собой определенную эмоцию, определенный э, характер, определенный цвет, что-то излучает, ну, хотя каждый может видеть по-разному. Но мне хотелось добиться того, чтобы это было в любом случае элегантно, как всегда, как, э, я считаю, должна выглядеть женщина. Это должно быть э, утонченно, должно подчеркивать э, фигуру, должно э, открывать ее прекрасные достоинства или где-то что-то, может быть, скрасить. Но в любом случае женщина должна быть великолепна каждый день.
Тепла та яскрава осінньо-зимова колекція вражала і матеріалами, і силуетами. Більшість жінок, виходячи з залу, перешіптувалися, мовляв, очі розбігаються, не знають, яка сукня, костюм, пальто, кардиган їм більше до вподоби. Мати хочеться усе й одразу. Ангеліна заспокоює: не знаєте, що обирати? Приходьте у гості. Тим більше, що віднедавна дизайнерка стала повноправною хазяйкою і свого бізнесу, і свого бренду, і свого приміщення.
Академію бездоганності вирішила відкрити у Запоріжжі Наталія Єгорова. Мистецтво бути жінкою пропагує вона. Що було на презентації, чим дивували гості, побачите у наступному сюжеті. Академія бездоганності. Так зветься організація, що її створила перша віце-місіс України Наталя Єгорова. Засновниця каже, після того, як на конкурсах дівчатам нав'язують стандарти краси, вона вирішила відкрити заклад, в якому представниці прекрасної статі розкривали себе в першу чергу як особистості.
Это не модельное агентство, не школа для моделей, это Академия совершенства женщины, где в каждой мы раскрываем ту уникальность, которая принадлежит только ей.
Академія бездоганності створена для того, аби нагадати жінкам про те, що вони бездоганні та індивідуальні. Для цього знадобляться психологічні тренінги, дієтологія, фітнес та скульптурування тіла тощо, лекції зі стилю та мистецтва володіння косметикою. Розвивати у жінці власний бездоганний смак взялася дизайнерка Тіна Бонанза.
Буду очень рада, если я кому-то помогу, какую-то корректировку сделаю.
Где-то, может быть, подправлю какой-то момент э, истины, скажем так. Вот, если у меня получится, я буду очень рада.
Досвід Тіни у створенні бездоганності є. Проте жінка запевняє, він не був таким офіційним, радше це були дружні поради подружкам та клієнтам, з якими майстрині довелося зустрічатися протягом життя та кар'єри. Психологічні проблеми учасниць програми буде вирішувати психолог Ірина Ємець.
Проблема в том, что наши женщины считаются одни из самых красивых в мире. И мне так хочется об этом им напомнить. Мне так хочется уйти от всех стандартов, от всех догм каких-то, да, от всех стереотипов. Э, Нам в Академии очень хочется показать каждой женщине, которая к нам придет, независимо от того, сколько ей лет, чем она занимается, какой у нее статус, что она совершенна от природы. Ей природа дала все для того, чтобы она была счастлива. И вот нам очень сильно хочется напомнить нашим женщинам об этом. Хочется раскрыть индивидуальность каждой женщины, которая к нам придет. Да, потому что женщина метр пятьдесят никогда не станет метр восемьдесят. И эти стандарты, они уже всем надоели. А вот мир прекрасен своим многообразием. И поэтому мне хочется это показать женщинам. Да? Будьте вот такими, раскрыть потенциал и красоту каждой, индивидуальную неповторимость каждой женщины.
Ірина зізнається, такі заходи вкрай необхідні жінкам і сподівається, що Академія бездоганності, яка стартувала у Запоріжжі, буде розростатися по всій Україні. Однак про це згодом можна буде поговорити. А на відкритті, окрім презентації майстрів, що будуть допомагати жінкам ставати бездоганними, був аукціон.
Мы собрали аукцион от звезд, мы хотим сделать пожертвование, ну не пожертвование, собрать деньги на площад-, детскую площадку в Ореховский детский приют, так как сейчас у них стоит совдеповская площадка, будут фотографии, все будет представлено на экране, то есть вы можете убедиться в этом. Хотелось бы, конечно, добас-, доставить хоть немного радости де-, детишкам, потому что им даже играть негде.
У планах Наталі дійсно відкрити школу бездоганності не тільки в Запоріжжі, а й у сусідньому Дніпропетровську та за декілька років, можливо, навіть у Києві. Адже кожна жінка має бути бездоганною та заслуговує на кохання та захоплення. Гурт «Люм'єр» вже вдруге завітав до Запоріжжя. Хлопці приїхали сюди з концертом. Чим будуть дивувати музиканти, ви побачите в наступному сюжеті. Гурт «Люм'єр» знову відвідали Запоріжжя. Цього разу хлопці представляли свою концертну програму вже з першого альбому, який незабаром надійде у продаж. Музиканти кажуть, публіка у Запоріжжі дуже щира, тому вони не змогли не приїхати до нас вдруге. «Люм'єр» за час, що ми не бачилися, встигла відзначитися на багатьох фестивалях. Відтак виступила на «Нашествіє» та The Best City U A.
Это было очень незабываемо, скажем так. Энергетика вот эта, которая плещет из музыкантов, корифеев, она просто реально незабываема. И мы посмотрели на их выступления и сделали для себя пометки кое-какие. Вот.
Мы волновались, волновались, переживали, но как бы у нас не было выбора.
То, над чем нужно работать, да.
Участь у проєкті The Best City U A хлопці виграли на одному з українських музичних каналів. Проте, кажуть, це їм коштувало нервів. Кропітка робота не зупинялася ані на мить. Також Люм'єр не пасуть задніх та випустили кліп. Поки що тільки один. В Україні відео на композицію «Час пік» не має гучної ротації. Проте сусіди-росіяни могли насолодитися музикою та зображенням колективу.
Он немножко неформатный клип. Считается, он неформатный.
Для наших каналов, да.
Это была, ну, первая попытка, проба, именно это проба. То есть это не было для массовой ротации, то есть у нас как бы сейчас, а, что у нас сейчас? Готовятся новые видеоработы, второй клип готовится, вот, и это уже будет массово, то есть уже будет для Украины, для России, я думаю, вы ус-
Надеемся.
Люм'єр власну творчість під слухача не підлаштовують. Вони грають про добре всім відомі земні речі – кохання, сім'ю, дім друзів та подорожі.
На концертах мы все равно делаем то, что мы делаем. А если придется где-то для какой-то массовости, где-то чуть-чуть что-то там не криминально подвинуться, то, конечно, мы подвинемся так умней. Как бы можно, как это, как андерграундные группы, там бить кулаками себя в грудь, орать, что наша музыка крутая, вы ее не понимаете, и играть в подвалах до конца жизни, как бы. Но мы попытаемся все-таки на своих позициях остаться.
Ну и, в принципе, те идеи, которые мы предлагаем, мы вот работаем с двумя лейблами, Рома, наверное, рассказывал. То есть те идеи, которые мы предлагаем, они, ну, сами по себе, они, ну, не то чтобы такие неформатные, они нормальные, адекватные, воспринимаются, то есть работают, то есть нас не, не ограничивают, не там, не ущемляют.
В России с этим легче.
Вони кажуть, за останній рік змінилися, набули більшого досвіду та почали прискіпливіше ставитися до власної творчості, відточуючи кожне слово своєї пісні. Їх абсолютно не бентежить, що зала напівпорожня. Для них вона радше напівзаповнена. Підкреслюють, усі музиканти починали з двадцятьма глядачами, а досягли натовпу на стадіонах. На сьогодні це все. Ми свою місію виконали і все вам розповіли. Зустрінемося за тиждень. Ми сподіваємося, що сім днів розлуки пройдуть непомітно. Пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.